Наскільки я розумію, виникає із-за того, що зіниці занадто сильно розширюються і на сітківку потрапляє забагато відбитого від предметів світла. І як при фотографуванні з довгою витримкою зображення накладається одне на одне. Але так як мозок сприймає таке накладання у реальному часі, йому здається, що все ніби у такому напід... напіврідкому рухливому стані. В генерації відео штучним інтелектом відбувається схожий ефект. Можливо, не кожна модель, але часто він створює кожен наступний кадр з нуля, і предмет в одному фреймі це не той же предмет у наступному, вони мають відмінності. Із-за того часто тут також виникає це відчуття текучості. Як після психотропів, так і після A I-фільмів проходить певний час адаптації до твердого реального світу. Це буквально те, що в народі називають відхідняками.